Друзі, я пишу без підготовки, навіть не підбираючи, хто тут та що, просто відкриваю і кажу. Тренер з шахів, Одеса, Владислав. Привет, меня зовут Владислав. Я шахматный тренер с опытом работы 4 года. Друзі, я вже казав, досвід праці це не про що не каже, тому що якщо ви побачите об'яву, досвід, успішний досвід має значення. Тобто, якщо ви побачите об'яву у газеті жінка шукає там чоловіка, маю досвід, зустрічалася з 500, мала 500 відносин. Як ви? Ух ти, добре. Якщо там буде написано мала одну чи дві відносини, і всі щасливі, ось людина, мій колишній чоловік про мене каже, що ось дякую тобі за ті роки чи місяці, які ми були разом. Розумієте? Важлива ефективність досвіду. Можливо, такий з жінкою трішечки грубоватий був приклад, але ідея. Важлива ефективність досвіду. Можна 100 років, 50 років навчати шахам і показувати дурню. Я розповідав про херсонського тренера, який працював на острові, допомагав, ну як, з діточками працював. Непогана була людина, але як тренер він стільки загубив талантів. Так, він з ними, може, і безкоштовно навіть від клубу там тренував, може, за якісь копійки. Але багато його шахістів, учнів талановитих, навіть не знали про існування городського шахового клубу. Він не казав їм туди навіть їздити на турнір. Подивіться мої інтерв'ю, мої зустрічі з одним з його колишніх учнів, зараз з моїм учнем, з чемпіоном ПНЗ півострова Нової Зеландії. Подивіться це. Пригадайте мою історію про кандидата у майстри спорту Євгена Карпасюка, якого ми вигнали зі своєї школи, тому що цей кандидат у майстри спорту, друзі, це просто ганьба. Учень, до речі, того тренера херсонського, який, я сказав, загубив безліч талантів. Так ось, колишній учень, поки не перейшов до нас, поки я його не підтягнув своїми дебютами, своїми напрацюваннями, своїми лайфхаками. Так ось, цей Євген не вмів ставити класичний мат турою. Він чекав, поки королі стануть в опозицію. Ось так передається невдачі від покоління до покоління. Той тренер Борис Юхимович навчив Євгена цьому, не показавши, як вірно. А Євген же вчити почав інших учнів і не хотів покращуватися. Тому від таких тренерів треба бігти, друзі. Треба бігти. І я ще не дочитав об'яву, я просто сказав про досвід.
Тренери, які, ну, наша школа, коли я дізнався про це, і мені учні сказали, ну, я відразу після уроку дізнався, що, а що це ваш тренер мені показує, в учня другий розряд, доросла людина, показує мат турою, я його там запитав, і він не вміє ставити мат турою. Це було років 15 назад, чи 10. Ну, і ми 15 може. І ми сказали Євгену Карпасюку: до побачення, йди тренуйся, тому що це несерйозно. Тому дуже обережно ставтеся до занять з шахістами-розрядниками, а кандидат у майстри спорту – це розряд, друзі. Що тут ще? Я помогаю ученикам разного уровня раскрыть потенциал и улучшить свои навыки в игре. Ну, це така вода, знаєте, інфоциганство це називається. Що ти допомагаєш? Який розряд? Є написано? Чи яке звання? Нічого не написано. Нічого не написано. Підходить його заняття усім, хто хоче повисити рейтинг і так далі. Ну, це просто жах. Просто жах. Тобто немає, може якась фотка, немає ані розряду, немає ну, бажано звання, немає рейтингу, нічого немає, але я, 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 я. Досвід повинен бути вдалим. І вчити повинен той, хто хоч сам щось вміє. Тому, друзі, не витрачайте свої гроші, а головне свій час, бо час не повернути, гроші ще можна повернути, заробити знову. На таких недотренерів. Працюйте з професійними шахістами. Подивіться, в Україні є такі тренери. Є сильні та порядні тренери. І я кажу не лише про нашу школу, друзі. Хоча дешевше занять, аніж у нас, у найкращому шаховому абонементі, ще й з гросмейстром, ви не знайдете навіть ось цим лузером. Ось я можу просто поспорити, друзі. Можемо забитися, що ось у абонементі, який коштує так, ось акційна ціна, вона ще протримається лише кілька днів, потім буде 75 тисяч. Але я порівняю для вас 75 тисяч. 75 тисяч буде вигідніше, з гросмейстром буде вигідніше, аніж по 300 гривень з лузером одна година. Це буде набагато вигідніше і ефективніше, звичайно, мільйони просто разів. Тут може просто бути навіть, ось тут може бути навіть просто шкідливо. Там ефективно і дешевше. Тут шкідливо, може бути шкідливо або дуже-дуже слабо ефективно, але дорожче. Ну, <laughs> вибір робіть самі.